Отже, сьогодні відбулася е, чергова сесія Львівської обласної ради. Припала сесія на сьогоднішнє свято, до речі. Вітаємо всіх глядачів із Яблуневим Спасом. Капелан Львівської обласної ради освятив фрукти, овочі в сесійній залі. Ну, як написав політичний треш, що фрукти принесли працівники апарату облраду, а овочі прийшли самі, бо сесія.
Благословляється і освячується овочі і фрукти, ці первоплоди окроплені цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Так, перед тим, як прийти до одного із ключових питань, яке зайняло абсолютно все засідання сьогоднішньої обласної ради, воно було а, третім або другим, так, третім, третім по, в порядку денному, то депутати заслухали звернення і запити голосували, ну і депутати Львівської обласної ради вдруге відмовилися голосувати за розслідування крадіжки волонтерського авто. Волонтер Святослав Літинський повідомив, що ні Д Б Р, ні поліція не мають часу розслідувати цей злочин. Вдруге не проголосували за звернення до президента та Офісу генпрокурора щодо крадіжки волонтерського автомобіля. Йдеться про Kia Sorento, який волонтер Святослав Літинський придбав у березні двадцять другого року за приблизно чотири тисячі євро для потреб окремого підрозділу Держприкордонслужби. Однак авто зареєстрували на відчима начальника відділу прикордонної служби Смільниця Сергія Шестопала. Питання до порядку денного намагався внести Назарій Островський, але за проголосували тридцять шість депутатів, утримався один і не проголосували тридцять один депутат. Не проголосували минулого разу за звернення до президента України та Офісу генпрокурора про неприпустимість ігнорування факту викрадення гуманітарної допомоги. Мова йде про джип, про який я розказував минулого разу. Сьогодні в залі є Святослав Літинський, волонтер, в якого цей джип і вкрали, сказав Назарій Островський перед початком голосування. Ну і зазначимо, що під час голосування депутати фракції «Слуга народу» не підтримали питання жодним голосом, а волонтер Святослав Літинський повідомив, що Держбюро розслідувань без успіху півтора року розслідувало крадіжку автомобіля, який мав потрапити до окремого підрозділу Держприкордонслужби. Однак, як розповів волонтер, прикордонник підробив договір купівлі-продажу і переоформив авто на свого відчима. Д Б Р почало розслідувати справу за статтею про шахрайство, але на початку двадцять четвертого року справу передали в поліцію, яка за півроку також не отримала жодних результатів.
Так, і скажіть мені, чи в нас є наша гостя? Так, якщо немає, то ми тоді перейдемо до нашого головного питання про передачу комунального комплексу обласної клінічної лікарні у власність держави. Так, але там відео в нас горизонтально, з цього би хотілося почати, емоції, які вирували. Юра, відео горизонтально, нічого що?
Керівнику міністерства запис на обговорення.
Та що ви робите? Включіть, будь ласка, інших доповідачів.
Прошу здійснити запис на обговорення.
Пане голово, пане голово, давайте інших доповідачів на трибуну.
Забери це відео. Так. Це виступ, так, це виступ якраз Олександра Ганущина. Юра, можеш, якщо, якщо не важко, просто перевернути його. І ми послухаємо, тому що там якраз він сказав, що на депутатів ігнорують, а депутати обласної ради не помка від ровера, тому що насправді питання було сире і не готове, на це скаржилися представники практично всіх депутатських фракцій, незважаючи на те, що це питання приїхав лобіювати до е, зали Львівської обласної ради сам міністр охорони здоров'я е, Ляшко. Так, якщо немає в нас нашої гості, тоді давайте перейдемо далі. І е, чотири години, ну тобто це відео, четверта година розгляду питання про передачу цілісного майнового комплексу. Так, є це, так, відео? Так, давайте. Отже, це виступ і фактично протест одного із депутатів обласної ради, колишнього голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина.
Що ви зараз коїте? Давайте інших. Ви що, мене не бачите чи не чуєте? Я перепрошую. Товариство.
Запис на обговорення, будь ласка, прошу записатися.
Колеги, чи хтось не розуміє регламент? Хіба не мають бути інші доповідачі на трибуні?
Дякую.
Я хочу почути ректора, я хочу почути голову комісії.
Дякую. Дякую. Дуда Роман Григорович Чупик.
Шановні колеги, що це таке? Що це таке? Я не розумію.
Дуда, будь ласка, в обговоренні.
Який Дуда? Я перепрошую.
Олег Романович.
Прошу вибачення.
Олег Романович.
Прошу вибачення. Колеги, я так не дозволю вести сесію. Ми або депутати, або помка до ровера. Скажіть, будь ласка, ми затвердили порядок денний? Відкрийте його, будь ласка, там є доповідачі інші.
Дуда Олег Романович, будь ласка.
Я перепрошую ще раз.
Дуда Олег Романович, дякую.
Я перепрошую всіх. Я що, один тут маю бути?
Ірина Вікторівна, міністр відповість достатньо питання.
Колеги, колеги, що це таке?
Я вас прошу.
Колеги, що це таке? Пане міністр, вам це потрібно зараз? Ні, ні, я перепрошую, у нас є доповідачі. Будь ласка, будь ласка, є інші доповідачі, ми їх слухаємо. Давайте не загострюйте питання. Я ще раз вас кажу, у вас є інші доповідачі? Будь ласка, є Чемерис, є постійна комісія. Що це таке? Колеги, колеги, що це таке?
Піщук, будь ласка. Анатолій Щук. Шановне товариство, шановне
Колеги, я, я Прошу, я що, маю один тут стояти? Давай, давайте або всі разом, або ніяк.
Шановне товариство,
Ми голосували порядок денний, колеги. Ми його голосували. Що це зараз робиться? Що це за спроба?
Олександр Олександрович, дайте, дайте можливість вас підтримати.
Пане голово, ви чому смієтеся? Ви думаєте, що це так просто? Пане міністр, це вперше у вас таке, так? Я наполягаю, щоб ми рухали згідно регламенту. Ні, ні, мене просто не чує ведучий. І робить вигляд, що мене не існує. І рішення ради не існує.
Дивіться, шановне товариство, чи можна я взяти слово? Я взяв, попросився, шановний слово.
Я прошу вибачення, є регламент.
Дивіться, я хочу починати, я хочу почати читати порядок денний.
Шановні колеги, ми слухаємо, ми слухаємо інших доповідачів чи ні?
Дивіться, шановні, шановні депутати, можна з процедури?
З якої процедури? Ми затвердили порядок денний.
Значить, дивіться, послухайте.
Я хочу слухати доповідачів.
Олександр Олександрович, я починаю читати. Доповідає. Порядок денний наш читаю.
Далі.
Питання номер три. Доповідає.
Далі. Чемериста.
Слідуючі, слідуюча позиція. Співдоповідають. І там є прізвища.
Саме так. Скажіть, будь ласка,
Позиції доповідача.
що, що?
Позиції доповідача працював міністр охорони здоров'я.
Хто вам таке сказав? Хто вам таке сказав?
Питання співдоповід...
Міністра охорони здоров'я прізвище Чемерис?
співдоповідачів, враховуючи, що людина може не орієнтуватися у всіх питаннях, які є специфічні в регіоні, то він мав співдоповідача.
Ні-ні-ні. Дивіться, ви говорите з колишнім головою ради. Я тут не один, тут ще є Олег Ігорович і Ірина Ярославівна.
Обов'язки голови Львівської обласної ради.
Будь ласка, є, є доповідачі і співдоповідачі.
Прошу забезпечити порядок в залі. Прошу забезпечити порядок в залі.
Є. Забезпечуйте.
Тому що це питання взагалі по суті
Забезпечуйте.
Орест Мирославович, будь ласка.
не, воно не звучить по суті ці питання, які піднімає депутат.
Колеги, що це таке?
Олександр Олександрович.
Що це таке? Я не можу зрозуміти. Ми рада чи ми хто? Я, пане ведучий, ще раз вас прошу, що в нас по, по, по питанню порядку денного?
Орест Мирославович.
А потім?
Я вам не відповідаю, то я...
А, по, а потім, скажіть, будь ласка, ні, ви забули порядок денний, я вам підказую, а потім вас що доповідач?
Ні, ні, ви мені не треба підказувати. Ви то собі там підказуєте, я...
Оголосіть, будь ласка, яке, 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 яке слухання питання?
Орест Мирославович, будь ласка.
Так я маю повагу, пане міністр, я не розумію, чому немає поваги, пане ведучий.
Орест Мирославович. Ні, я бачу, у вас, у вас немає,
У вас немає часу, то зовсім інша справа, а я вимагаю, я вимагаю, щоб ми йшли по регламенту.
у вас немає. Олександр.
Доброго дня, шановна президія, доброго дня, шановні панове депутати. Питання створення університетської лікарні справді є одним з пріоритетів Міністерства охорони здоров'я. Дозвольте, я не буду зупинятися на вже речах, які озвучені, і коротко наведу статистику. Станом на сьогодні в медичному університеті знаходиться сімдесят шість кафедр, з них сорок дев'ять – це клінічні кафедри. Клінічні кафедри – це ті, які знаходяться на базі комунальних закладів охорони, охорони здоров'я, здебільшого це заклади охорони здоров'я обласної власності, міської власності.
Так, отже, чим був незадоволений депутат Ганущин, і його в цьому підтримали інші депутати, тим, що поки присутній міністр охорони здоров'я у залі Віктор Ляшко, то вони хотіли заслухати при міністрові співдоповідачів, а вони згідно порядку денному були заявлені такі. Ректор Львівського національного медичного університету імені Галицького, Данила Галицького та представник міністерства, тобто в особі міністра. Співдоповідачі – це директор департаменту охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації Літвінська та Білоус, виконуючий обов'язки начальника управління майном спільної власності Львівської обласної ради. І тут найцікавіше, тому що, як виявилося, депутати обласної ради не могли дізнатися, скільки насправді вартує майновий комплекс, про який йдеться, і взагалі виникало дуже багато питань щодо готовності цього питання до винесення у стіни обласної ради і до голосування, тому що питань було більше, ніж відповідей, і на ці питання мали б відповідати якраз співдоповідачі. Далі ми поговоримо про те, як тривали ці дискусії, але дуже цікавий момент із відеотрансляції сесії. Іван Собко, заступник голови Львівської ЛОВА, який раніше курував питання медицини, ну а це питання вже обговорюється досить тривалий час, йому було дуже сумно це все слухати, попри емоції, які вирували у залі. Це просто так для мему, це ми підмітили.
Приготування до цієї розгляду цього питання спілкувалися з медичним середовищем Львівщини і, не не заходячи в деталі, всі лікарі сказали, що освіта повинна бути з практикуючою медициною. Професор повинен бути практиком, і тоді він добре може навчити свого студента. Медицина складається з двох речей.
Так, це, це був, виступав депутат Довбуш, а позаді у вишиванці сумно, невесело було Івану Собку, він просто позіхав. Ну, отже, переконати депутатів підтримати передачу Львівської обласної клінічної лікарні в державну власність для створення університетської клініки прибув особисто міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він розповів депутатам, що Львівщина стане першою областю, де буде втілено європейський досвід університетських клінік та об'єднано обласну лікарню та медичний університет – єдиний технологічно-майновий навчальний комплекс. Зокрема, зі слів міністра, це допоможе подолати кризу медичних кадрів. Наша мета – забезпечити максимальну інтеграцію науково-педагогічної та лікувально-консультативної діяльності. На наш погляд, це сприятиме покращенню якості і конкурентоспроможності медичної освіти, а також покращить рівень надання медичної допомоги та медичного обслуговування мешканців Львівської області. Від цього виграє і громада, і університет, запевнив міністр. Ну і крім того, він сказав, що Реформована лікарня буде пріоритетною у забезпеченні, в обладнанні та фінансуванні із державного бюджету. Це з плюсів. І взагалі така пілотний такий проект. Це дуже круто. Логічні питання були абсолютно природні у депутатів, а що буде із, із працівниками Львівської обласної клінічної лікарні, що далі буде з майном, із землею, то міністр відповів, що <clears throat> насправді вони чекають тільки рішення обласної ради, а потім подадуть вже свій проект бачення і стратегію розвитку цього медичного закладу. І як з'ясувалося на четвертій годині розгляду питання, я нагадаю, що його розглядали ну, п'ять годин щонайменше про передачу цілісного майнового комплексу, то депутатів виникало багато питань, зокрема, яка ж балансова вартість цієї лікарні, і, як виявилося, в області цього ніхто не знає.
В першому пункті зазначено, що передає, дається згода на передавання цілісного майнового комплексу. Скажіть, будь ласка, яка балансова вартість цього цілісного майнового комплексу?
Балансової вартості зараз вам сказати не можу. Хіба підготуємо буквально.
Ну, але ж лікарня має свій баланс, і в ньому хіба немає вартості залишкової, балансу і так далі, чи що?
Михайло Михайлович, скажіть, чи у вас є баланс?
Михайло Михайлович, можливо.
Ну, ну як, ми мусимо якусь говорити. О, о.
Ну, він як балансоутримувач, той, Михайло Михайловича є баланс.
Тобто, тобто наше комунальне майно не має е, вартості об'єкта, який ми передаємо цілісно.
Ні, є балансоутримувач, відповідно, ми можемо запитатися в нього.
Добре, чому ми тут не прописали? Ми прописали кадастрові номери ділянок, але не прописали балансової вартості майна. Ми ж могли тут так само це прописати? Ну, не обов'язково, але, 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 не, але це не, не, не заперечує цього.
Ні, звичайно.
Один мільярд, кажуть. Припустимо.
Та то, то тільки, то тільки Гичкін такий баланс, а в лікарні ми не знаємо, скільки то.
Добре. Добре. Далі друге, друге питання.
Так, дуже весело взагалі, та, дуже весело і смішно, якби не було так сумно з цієї всієї ситуації. Ну, багато питань у депутатів виникло на рахунок, так, на рахунок лікарні, яку вже передали. Це перетворення колишньої лікарні Львівської залізниці на вулиці Огієнка у університетську клініку. Чому на її прикладі, як на пілотному проєкті, ви не показали, що можемо досягнути нового рівня? Про це сказав депутат від Європейської солідарності Петро Цоголко. Ну, а також його підтримав однопартієць Євген Швед, який запитав, чого така поспішність, ви отримали одну лікарню залізничну, чому не організували роботу цього підрозділу, на що міністр відповів, що залізнична лікарня є університетською ще дуже мало часу, ну і потім про це зговорив ректор Львівського медичного університету Орест Чемерис, уточнив, що лише на початку червня залізнична лікарня перейшла у підпорядкування університету, а працівників лікарні працевлаштували у новій структурі.
З першого липня університетська лікарня е, тільки законтрактувалася з ен ес зе у. Ну і ми все ще очікуємо нашої гості Парасковія Дворянин, яка зауважила, що колектив обласної клінічної лікарні написав лист проти приєднання до університету. На це Віктор Ляшко повідомив, що наразі не спілкувався з колективом, але планує таку зустріч. Тобто позиція міністерства і керівника МОЗ України така, що ви спочатку скажіть, чи ви готові передати майно як перший крок, а потім ми вже будемо робити стратегію, розказувати про це, ну і рахувати, напевно, що скільки коштує, який баланс, бо, як сказав виконуючий обов'язки голови обласної ради, у нас нема балансу. <laughs> Баланс, баланс був розбалансований у Львівській обласній раді. Ще з цікавого, е, говорили, що, е, в принципі, розуміння передачі і того, що лікарня давно потребує реформування, більшість депутатів підтримувала. Передавати найбільш майновий комплекс обласної ради під особисті зобов'язання – це абстрактні речі, з цим не важ, важко не погодитися. Про це наголосив депутат від Галицької партії Назарій Островський. Ну і е, так само в депутатів було чимало питань, куди першочергово будуть спрямовані зусилля, щоб університетська лікарня запрацювала якісно по-новому. Ну і е, треба було це робити ще до того, ще на початковому етапі погодження майнових е, питань, що не має, в принципі, ніяких заперечень. Ну і директорка обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Літвінська <clears throat> також підтримала приєднання Львівської клінічної лікарні до медичного університету, назвавши це рішення історичним. Але до такого історичного рішення ні апарат обласної ради, ні апарат Львівської обласної державної адміністрації не підготувався ґрунтовно. Це стало очевидно і з тривалості, і е, напруженості в залі, і гарячих дискусій. Проект рішення розкритикували франції, фракції «Свобода», «Самопомочі», У Г П, окремі депутати від «Європейської солідарності», натомість підтримали «Слуги народу», «Батьківщина», «Голос за майбутнє» та Народний рух України. Ну і голова фракції «Самопомочі» Любомир Зубач також запропонував перенести розгляд питання. Наша фракція концептуально підтримує ідею університетської клініки, але тут в сесійній залі ми побачили, що це питання сире, сказав Любомир Зубач. І те, що воно сире, бачили і ми, споглядаючи за голосуванням. Ну, але все ж таки депутати наважилися і проголосували, прийняли рішення про передачу цілісного майнового комплексу Львівської обласної клінічної лікарні і спільної власності територіальних громад у державну власність. сорок сім голосів за. Львівська обласна клінічна лікарня із комунальної переходить у державну власність. Відзвітували на сторінках і Львівської обласної ради, і обласної військової адміністрації.
Тепер управління та розвиток медичного закладу перейдуть до Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, який має найбільше клінічних кафедр у цій лікарні. Що дозволить це рішення, поговоримо далі. Ну і тепер сам момент голосування за лікарню.
За сорок сім рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Фракція, будь ласка. Дякую, шановні колеги. Чи будуть пропозиції стосовно продовження? У нас має бути перерва по регламенту. Якщо немає, то перерва по регламенту, тоді ми йдемо на перерву і шістнадцять тридцять з вами бачимося. Дякую.
Отже, що дозволить це рішення? Залучати значно більше коштів до модернізації клініки та університету, зокрема від закордонних інвесторів, що відповідно виведе медзаклад на новий, більш сучасніший рівень. Попереду ще багато роботи, але найважливіший крок ми зробили, написав голова Львівської ОВА Максим Козицький. Як наголосив під час засідання сесії міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, університетська лікарня стане пілотним проектом у стратегії розвитку медичної освіти України. Щиро дякую Вікторові Кириловичу за це, а також за те, що ми завжди відчуваємо вашу підтримку у втіленні прогресивних ідей для здоров'я наших людей. Подякував також Максим Козицький усім депутатам, які після тривалої дискусії врешті відклали емоції, ухвалили виважене рішення заради якісного зростання медичної галузі у Львівській області. Що буде далі і як будуть далі розгортатися події, чи задоволені сьогоднішньою сесією і тим, що вони почули від доповідачів, не від Ляшка, тому що Ляшко інколи виглядав більш компетентним, чим обласні чиновники. Ну і далі виконуючий обов'язки Львівської обласної, обласної ради дав брифінг, де розказав про важливість і історичність цього рішення.
Так, що воно немає?
Що, хлопці, кажіть, коли готові.
Що не говорить, чи ні?
Готові? Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Секунду, я трохи почути.
Угу. Кажіть, коли.
Готовий.
Віктор Ігорович, як можете прокоментувати сьогоднішнє засідання обласної ради?
Вітаю Львівщину. В першу чергу хочу всіх привітати сьогодні з великим християнським святом, побажати нам миру і перемоги, об'єднання і якомога швидше вигнати ворога з нашої держави. Сьогодні розпочалася сесія Львівської обласної ради, позачергова сесія, тому що, на жаль, депутати на президію не змогли зібратися. тридцять два питання – це попередній порядок денний. За чотири години ми пройшли всього-навсього два питання – це депутатські запити і університетська клініка. Сьогодні завдячуємо міністру освіти, міністру охорони здоров'я, що зміг, вибачте, бо трішки замучився, що зміг відвідати сесію обласної ради, виступити, аргументовано назвати проект, процеси розвитку майбутньої університетської клініки, розказати про те, як Міністерство охорони здоров'я бачить далі і в майбутньому розвиток університетських клінік в Україні. Дякую депутатам за те, що сьогодні в такій важкій дискусії змогли дойти до певного консенсусу. Сьогодні ми прийняли рішення, перше рішення про те, що ми надаємо згоду. Далі очікуємо від Кабінету міністрів, від Міністерства охорони здоров'я майбутніх кроків, як ми цей процес будемо налагоджувати, які будуть процеси обговорення, як буде процес інвентаризації. Але ми сьогодні почули важливу річ, що університетські клініки – це майбутнє української держави, як частинки Європейського Союзу. Тому що ми бачимо, що європейські клініки, університетські європейські клініки присутні по усій Європі, в Америці теж вони є, і вони є в пріоритеті. Тому сьогодні міністр це відповідно нам розказав. Незабаром очікуємо включення університетської клініки майбутньої обласної в проект інвестиційних розвиткових проєктів державного рівня, на базі якого створений інвестиційний фонд, де ми будемо бачити, як буде розвиватися наша майбутня університетська обласна клініка. Процес зовсім не швидкий, процес дуже довгий і з певністю, що можу точно сказати, що якість послуг точно не зміниться, вона буде тільки покращуватись, і ми сьогодні взяли як депутати на себе відповідальність за це. Друге, що стосується колективу, який там працює, то, працює, то весь колектив, який працює зараз, він і буде надалі працювати. Тому що те, що прийняли депутати обласної ради, це означає, що колектив зберігається, міняється тільки засновник. В даному випадку була Львівська обласна рада, а буде держава в вигляді універс... Міністерства охорони здоров'я. Сподіваюсь, за годину ми продовжимо сесію і зможемо дати ще більш ефективніші і результативніші рішення. Дякую.
Чи будуть в когось якісь додаткові питання? Що ні, тоді дякую.
Дякую. Депутати так і не зібралися на це, щоб далі обговорити. Дискусії, схоже, що тривають, але продовження сесійного засідання не було. Попри важливість питання дійсно і історичність, то ще раз повторююся, такі історичні рішення потрібно готувати, а не виглядати дилетантами. І абсолютно підтримую всі питання, які виникали у депутатів обласної ради. <clears throat> Свободівка Ірина Сех заявила, що це найболючіше рішення, яке може бути ухвалено в стінах Львівської обласної ради. Ну а багаторічний керівник Львівської обласної клінічної лікарні Михайло Гичка заявив про підтримку приєднання лікарні до медичного університету, аргументувавши це тим, що це поліпшить фінансування закладу. А голова Максим Козицький попросив ще раз, звернувся до депутатів зібратися, підтримати рішення. Юра, це Охматдит, а я говорю ще про Львівську обласну клінічну лікарню. Дякую. Об'єднався навколо питання порятунку людського життя.
Отже, в, в рішенні після багатогодинного обговорення рішення прийняли сорок сім депутатів за, але водночас у рішенні прописали, що на сесії має бути представлена стратегія розвитку такої лікарні. Чи буде представлена, не зрозуміло, хіба якщо за це візьметься особисто міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко разом із